Служба безпеки зібрала доказову базу на російського олігарха Олега Дерипаску та його топ-менеджерів в Україні, які причетні до фінансування збройної агресії Російської Федерації. У результаті комплексних заходів Дерипаска отримав заочне повідомлення про підозру, а двох його топ-менеджерів затримано у різних регіонах нашої держави. Йдеться, зокрема, про директора надровидобувної компанії «Глухівський кар'єр кварцитів» та куратора цієї установи від російського олігарха, громадянина України, який у дві тисячі двадцять першому році отримав посвідку на проживання в Р Ф, повідомили у Службі безпеки України.
За даними слідства, ці двоє фігурантів допомогли бізнесмену з Російської Федерації привласнити виробничі потужності кар'єра у дві тисячі дванадцятому році, попри існуючу заборону на їхній продаж. З того часу і до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації керівництво видобувної компанії постачало до Росії оптові партії гірських порід для виплавки сталі. Отриману з України сировину компанії російського мільярдера продавали підприємствам військово-промислового комплексу країни-агресора для виробництва балістичних ракет, зокрема типу «Іскандер».
Також імпортовану продукцію окупанти використовували для серійного виготовлення бойових дронів та радіолокаційних систем. Злочинні дії директора української компанії кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України. Його спільнику, куратору, повідомлено про підозру за двома статтями. Крім того, повідомлено про заочну підозру одному з керівників «Русалу» та громадянці Кіпру, яка сприяла незаконному відчуженню підприємства. Нагадаємо, що за матеріалами Служби безпеки України у лютому дві тисячі двадцять третього року активи Глухівського кар'єра кварцитів було націоналізовано на користь України.